11 простих психологічних трюків, які дійсно працюють і поліпшують тобі життя. Усім привіт! Я рада бачити вас на каналі Alter Vita, і сьогодні ми будемо говорити про прості психологічні трюки, які дійсно працюють. Існує безліч розкішних книг з нейролінгвістики та психології, які допомагають професіоналам отримувати від інших те, що вони хочуть. Але також є набагато простіші, проте не менш ефективні методи, які кожен з нас може використовувати у повсякденному житті. Ось 11 з них. Не починайте прохання зі слів «чи могли б ви», оскільки це може викликати у співрозмовника підсвідоме враження, що це теоретичне питання. Наприклад, замість «чи могли б ви зателефонувати сусідам», краще сказати «будь ласка, зателефонуйте сусідам». Так ваше прохання сприймуть серйозніше. Хочете, щоб хтось почувався незручно? Дивіться на середину його чола під час розмови. Більшість людей відчувають себе під пильним наглядом, і це викликає дискомфорт. Якщо хтось уникає відповіді на питання, зробіть паузу в розмові, продовжуючи дивитися в очі. Це створює дискомфорт, і співрозмовник почне говорити більше. Можливо, він навіть скаже правду, якщо спочатку брехав. Знайомство з новим колективом. Можете попросити когось щось пояснити, навіть якщо ви знаєте відповідь. Це покращить загальне ставлення іншої людини до вас і додасть вам кілька додаткових плюсів. Під час прохання кивніть. Легкий кивок головою під час прохання підсвідомо сприяє згоді співрозмовника. Відволікання під час задачі. Якщо хтось дуже зайнятий, говорячи, наприклад, по телефону, ви можете просто простягнути руку, і вони автоматично дадуть вам те, що тримають. Підштовхніть до дії. Ненароком скажіть, що вони, мабуть, не зможуть виконати завдання. Це викликає бажання довести протилежне. У переговорах будьте трохи незадоволені. Якщо хочете кращих умов, покажіть легке незадоволення пропозицією. Ранковий підйом. Після сигналу будильника сядьте і стисніть кулаки, як футболіст після голу. Це підбадьорює. Незвичайні фрази для пам'яті. Говоріть щось абсурдне, наприклад, «рожева змія». Це допоможе вам запам'ятати дію. Мотивація для лінивих. Замість «зроби це» перефразуйте на «почни з цього». Це здається легше. Чи пробували ви щось із цього? Або, можливо, навіть не підозрювали, що використовуєте ці трюки? Поділіться своїми думками у коментарях. І обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та не забувайте про дзвіночок. І усім па-па!